Добрий день, діти! Пропоную вам послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський «Моя мама пахне хлібом».
Одного дня в дитячий садок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю й Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомились. Толя запитує Колю, де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш? Здивувався Коля. Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює? А хіба ти не знаєш? Здивувався Толя. Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити. І лікар? Запитав здивовано Коля. І лікар не міг би, з гордістю сказав Толя.
Діти, а про кого розповідалося в оповіданні? Так, вірно, про двох хлопчиків. А ким працювали їхні мами? Так, мами працювали лікарем і пекарем. Діти, дуже давно жінки сиділи вдома, займалися домогосподарством, але з часом вони почали потроху працювати. В наш час можна вже побачити жіночі професії, такі як жінка-тракторист, жінка-директор, лікар, садівник, вчитель, жінка-пілот і навіть жінка-космонавт. Діти, а які ви знаєте жіночі професії і ким працюють ваші мами? Напишіть мені, я буду дуже чекати. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!